Представники міської влади Рівного вкотре відвідали Рівненську дитячу міську лікарню, щоб попрацювати над покращенням якості надання медичної допомоги для дітей.
Зараз стоїть питання ремонту реабілітаційного відділення. Я одразу відзначу, що амбулаторна реабілітаційна допомога нашим діткам таке пріоритетне завдання.
Реабілітацію в міській дитячій лікарні проходить більше сотні пацієнтів за місяць. Тому, за словами директора медзакладу Володимира Приступи, хочуть покращити саме це відділення.
В закладі дуже багато дітей порівняно з попередніми роками. Реабілітація – це дуже важливий процес, так само як і після лікування, як і після певних видів захворювань. Наш заклад відвідує близько 100-120 пацієнтів в місяць по реабілітації. І з задоволенням приходять люди із інших лікувальних закладів, тому що ми провадимо реабілітацію, так би мовити, відповідно до всіх законодавчих актів.
Уже завтра, 17 жовтня, відбудеться сесія міської ради, де депутати зможуть проголосувати за виділення коштів на ремонт. Як зазначає виконуючий обов'язки очільника Рівного Віктор Шакирзян, що якщо необхідна кількість проголосує за, то вже завтра з міського бюджету виділять необхідні кошти.
Завтра буде відбуватися сесія міської ради, на якій депутати, думаю, одноголосно проголосують виділення коштів саме на реабілітацію. Ми хочемо зробити більш нормальні умови. Кошти завтра вже будуть виділятися частково, тобто ми маємо <clears throat> почати саме закупівлю, тобто сама лікарня визначить процедуру закупівлі, визначить переможця, після того буде приступатись до робіт і таким чином будемо фінансувати і продовжити, тобто робити реабілітацію саме тут максимально і також реконструювати саме ті всі приміщення, які тут сьогодні головний лікар зазначив.
До слова, у хірургічному відділенні лікарні нещодавно також провели ремонтні роботи за кошти міського бюджету. А опісля реабілітаційного відділення планують зробити ремонт ще в інфекційному. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.